Взагалі, на вашу думку, яка мають бути наступні кроки керівництва держави, щоб все ж таки врегулювати і залишити нашу державу в тому стані, якому вона сьогодні є, в тих кордонах, яка вона сьогодні є?
Я хотів би, щоб наші українські люди розуміли, ніякої альтернативи в нашій державі нашого унітарного положення, закріпленого в Конституції, бути не може. Якщо ми виходимо за межі унітарності, якщо ми починаємо вести розмову про незрозумілі федерації, конфедерації, ми поховаємо свою державу. Державу треба зшивати от зараз. Державу, яка горіла, держава, на якій гинули молоді люди. Держава, в якої почали стріляти брат в брата. От тепер її треба зшивати, щоб вона була єдина і в тих кордонах, які ми маємо її сьогодні, включаючи Автономну Республіку Крим.